Стоп, стоп, стоп. Ти ще підписаний на російську групу, і тебе вже дістало, що, що всюди лише російський контент, тоді ти за адресою. Я створив український канал, де свіжі новини, прикольні кадри, які не потрапили у фінальну версію відео, та ще багато ці... всього цікавого. Приєднуйся до моєї групи та підтримуй український контент. А ще поділися цим відео з друзями, бо разом ми розвиваємо україномовний YouTube. Дякую тобі. І всім привіт, друзі, з вами Noptix. І сьогодні я роблю дуже легендарне відео, а все тому, що в мене майже п'ятдесят ка. І я апну сьогодні два максимальні ранги на Пайпер і на Джанет. Буде дуже цікаво. Залишайтесь відео. А ще я зроблю парочку дуже цікавих моментів, де я буду всіх виносити з гіпером, без гіпера. Тому відео буде дуже насиченим, цікавим і <clears throat> може буде, якщо хтось зайде в телеграм-канал, то я зроблю е, цікавинку, тому треба подивитись. Ну, і телеграм, там дуже цікаві речі, просто подивіться, будь ласка. І давайте подивимось. Я на, на, на нормальному місці заспавнився. Тут у мене, я в команді з Вольтом, Спайк. От там я бачу когось. Так, мене вбили, там Вольт залишився один. І мені кажеться, що він помре. Тому що він, ну, як я бачу, він тут ходить, не атакує нікого. І йому по кайфу. О, там ця штука тіка і підзарядна башка. О, о, дуже ба... Ой, ой, ой. Ага. Конечно, повелся. Ой, інтернет теж імбовий. Тому е, ви можете спитати, чому там крики, може ви чули, е, як і зараз, чому інтернет такий. А все тому, що я відпочиваю зараз в Італії. І, ну, тут інтернет в готелі не такий хороший, як вдома. І тому так. О, там Спайк виносить. І я зробив. Опа, нормально, нормально. Куча банок тут. Так, ми вбиваємо Менді зараз. Ой. Уф, нормально. Вона ульту не, не на мене спрямувала. І ми виграли. топ один, друзі. Це було жорстко, один один. Мені поставили лайк. Нормально. І last катка до максимального ранга. І до п'ятдесяти тисяч кубків потрібно ще дві катки, якщо я виграю. На топ один. Е, ми загружаємось в нову катку. Зараз подивимось, які Суперники. Тут в нас е, Леон. Бачу тут багато всіх. І я з Отісом, Бо. Ну і вони там нормально, в них там крута слава. Тому давайте зараз спробуємо тут е, затащить. О, вон там Едгар. Оп. Едгар жорсткий. Прям дуже імбовий Едгар. Я його вбив, тому що я на Пайпер дуже скіловий. У мене є ще друг один. Е, дуже скіловий. Якщо він це, це відео дивиться, то Вітя, ти просто імба. І Макс. Тому так. І зараз тоді будемо пробувати щось робити, тому що ще ніяка команда не померла. А я просто оп, Едгар жорсткий. О, і, і ще захотів піти потім на мене. У мене майже гіпер і ульта майже є. Я попадаю просто кожний раз по цілі. Ну, майже кожний. Там Прімо. Так, може його дістати? А, ні. Він сам дістанеться. Сам по собі. Так, він там тімиться. Ні, ми не хочемо тімитись, ми хочемо всіх вбивати. О, нормально. Я, я, я попав. Ого, там якась музика, ви чули? Ого, нормально. Мене чуть не вбили. Опа, опа, там Отіс помер, але нічого типу страшного. Все, все одно нормально. Ми, і я ще не помер, це найкраще. Ой-ой-ой. Треба вбити турельку і цього швидкого челька і ворона. Так, і все. Друзі, ми апнули максимальний ранг. І, і я вам так кажу. Але ми спробуємо ще топ один зайняти. Це, в принципі, не неможливо. Тому я роблю ось так. Вбиваю Боні. І два кіла зробив гіпером. І шість нуль, друзі, це жорстко. І тисяча чотири кубасів. Легендарно. Леге, леге, легендарно. І ласт катка. Ласт катка, але ще на Дженет потрібно скільки? тридцять кубасів. Це не сильно багато, але теж, ну, треба вміти грати на неї, тому що що не вмієш грати на Джанет, то тобі капець. Кажу так. Не треба її качати, якщо не вмієш грати. Ось це, ну, типу. Я з Пайпер і Мортісом. Надію, що Пайпер тут скілова, тому що буде нормально. Так, ми йдемо до Ворона. Опа, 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 опа. Хенк получає по заслугам і вбиваємо. Так, я тут е, вбиваю Так, мене вбили, тому що та було просто жорстко там. І тут залишився Мортіс. Не пам'ятаю, один чи ні. Але так, він залишився. У нас було три банки. Не так багато, але і не так мало. І я зараз. Ні, там двоє. Ну, і, і Мортіс, і там хтось, я не побачив. Пайпер. Та, так, Пайпер, Пайпер. Так, о, Пайпер когось вбила там. З однією банкою. Забирай банку. Що вона робить? Хм. Уф, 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 уф. О, Хенк отримує по заслугам. Хотів нас вбити, але сам помер. У мене є гаджет, який сквозь стіни дивиться, хто там. І залишилось три команди. І, і якщо ми зараз помремо, то е, ми в мінус не підемо. Але не хочеться помирати, тому я... Це неможливо. Оп-оп-оп. Ай, блін. Це неможливо, друзі. <laughs> Якщо Мортіс це затащить, то я не знаю. Він просто топ один мира Мортіс. Хорошо, він іде. Молодець, Мортіс. Я респавнюсь, і ми респавнимось. Добре, добре. Це дуже-дуже добре. Я, я вбиваю Кольта, друзі, в нас є всі шанси зараз топ один зайняти. Так, так, всі, всі, всі. І ми займаємо топ один. Це що з чимось. Тут Мортіс просто затащив всіх. Треба йому лайк поставити, будь ласка. Ладно. Так, о, п'ятдесят ка на аккаунті, друзі. Це, це круто. Це імбао. Імба, імба. І відкриваємо легендарний стардроп. Давайте відкриємо. О, New World. Це круто, але нам ще не зробили анімацію. І випадає нам скін на Сквіка. Він нормальний. І він епік. Так, я не пам'ятаю. Зараз подивимося, якщо він епік, це буде круто. Ні, він сверхрідкий. Але я хочу ось цей скін на Сквіка. І я вмію грати на Сквіці, але ще нема нормального скіна. І нам тому часу треба ще виграти два рази. І ми апнемо Джанет на максимальний ранг. Теж другий бі... бієць, боєць, коротше, як хочете називайте, за сьогоднішнє відео на максимальному ранзі.
Забираємо цю банку. Я не знаю, чому я не екіпував той гаджет. Той теж дуже імбовий, він спасає від чого хочеш. Але цей теж може, типу, через кусти дивитись. Якщо, типу, хтось там затаївся, можна просто поставити гаджет, і він подивиться, хто затаївся. Як і зараз. Оп. Ніхто. Тут нікого нема. Ну, я так зрозумів. Треба зажати цю команду, і щоб нас не зажали з цієї сторони. Чи Мортіс? Він зараз нас зажме. Ну, я так думаю. Так, так. І... А, ні. Вона пішла. Не хоче зі мною розмовляти. Я сам залишився. Мені просто треба ульт, і я витащу. Все. Я витаскиваю. А, я вже не сам. Це теж добре. Там Брок і Мортіс, у них дванадцять банок. У мене тільки шість. Ні, це теж нормально шість. Я можу робити за два рази, просто я шість тисяч урону. Так. Ой, ой, це боляче. Давай, ви, ви, витрачай ульту, витрачай на мене ульту. Я все одно получу. Не хочу з тобою залишатися. Я це кажу Броку, якщо що. Оп. Якось не хочеться зараз конфліктувати з ніким. Але я допомагаю Едгару. У мене вже сім банок. Оп. Я получу, тому що в мене вже нема нормального Х П. Ой, ні, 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 ні. У нас сама Пайпер. Думаю, ми хоча б друге місце не займемо. І не, не зайняли. Тому що у нас Пайпер зіграла нуль три з, з Мортісом. Імбово. Ще дві гри треба зіграти. Я не розумію. Не виходить зараз. Нарджани чи що. Ні, давайте вже гаджет не поміняємо. Але треба буде поміняти після цієї катки. Тільки якщо будуть жорсткі, супер жорсткі тімейти, то я не вийду з катки. А вони, думаю, жорсткі. Там Корделіус, Сенді. Ну, подивимось. Тому що думаю, що вони непогані. Ну, типу, у Корделіуса такий скін. Ну, це я вже так кажу. Тому що нема чого іншого казати. Е, Поко зараз помре, чи я помру. Треба нерфіть Поко. О, і я помер. На мене три напали. О, і Сенді просто пішов в толпу. Вообще імба. Поко треба нерфіть.
Так, оп, Корделіус нормально його обезоружив. Я зараз буду теж обі... не обезоружувати, а поставимо турельку, щоб подивитись, хто де. Оп, о, вся команда засвітилась. О, і знову зараз просвічу їх. Оп, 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 оп. І мене зараз просвітять. Правильно? Так, пробуємо вбити Поко, але його треба нерфіть, як я вже казав. Тому так. Але в Корделіуса шість банок, тому можемо і винести. Але це вже вряд ли. Ну, хоча б друге місце хочеться. Але і я бачу, наш Сенді не вміє щось грати. Ой-ой. Поко дав з гіпером хіл. Це не добре. Так, в мене є ульт, я просвічую їх знов. У мене зовсім скоро ще один ульт. Треба все ж таки. Ох, це було близько. Я піду. Корделіусу не буде допомагати. Ой, ні-ні. І я, я витратив свій супер. Мене зараз кіт вб'є. Корделіус залишається. Але <laughs> не знаю, якщо він. Ну, хоча б третє місце вже не. Ну, кубки вже не витратимо. Друге місце, так, все добре. Тепер, якщо вони затащать, то це буде імбо. У мене є гіпер. Можна, в принципі, спробувати. <laughs> Нічого. Угу. Нормально. Там просто Поко захилився. Нормально. нуль чотири. Дайте мені лайк, будь ласка. Нормально. Мені лайк не дали, але остання катка. І я не поміняв гаджет. Устим, браво. І, і якщо що, якщо ви не знали, то мене звуть Устим. А Noptix це мій нікнейм. Так. І пішли зараз тащить. Тут зі мною Брок і Коль. Думаю, Коль не вміє грати. По його скину це видно. Брок, думаю, вміє грати. <clears throat> Хоча, ну, коротше, я не знаю. Пайпер там. Вона мене трішки бісить. Тому що я знаю, як грати на Пайпер, і інші знають теж. Ну, типу, наскільки це можна сказати. Да, мене вбили. Да, да. І наш Брок вміє грати. Казав. Я казав, що він вміє грати, але не вміє. Це сарказм, якщо <clears throat> там команда. І можна вбити, щоб хоча б нуль, ну, Ох, криса Бібі. Що наш Брок робить, ніхто не знає. І він помер. Це третє місце, ні? Третє місце, фух. Я не знаю, нам попався чувак, що можна подивитись. Але давайте подивимось Корделіуса. п'ятдесят два к. В принципі, непогано. Це добре, п'ятдесят два к. А в нас вже п'ятдесят. Хм, я вам так кажу, тому що в мене на аккаунті вже п'ятдесят к. Це дуже круто, тому що я грав ще з дві тисячі двадцятого року та ще з дві тисячі дев'ятнадцятого, але в мене був інший аккаунт. Я, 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 на, на той час Supercell ай ді не пам'ятаю, якщо був, якщо ні, але я його не підключав. Тому того аккаунту в мене вже нема. А там була Старшелі чи... не пам'ятаю, коротше. У мене там і, і якийсь цікавий скін був. Я там безплатно його забрав. Безкоштовно. Український челік я. Імба. А, добре. Зараз. О, нормально. Мене, мене, мене Дінамайк майже вбив. Круто. Так, гаджет є, щоб Мег не стріляла в кусти. На всяк випадок. Оп. І буває. Да. Да-да. Оп. Менді. Крис. Крис. Дуже лю- люблю я крис, але так. Я спробував щось зробити. Мене закрисили. Треба зараз буде просвітити кусти, а то ця Менді не успокоїться. Ось вони. Так. Добре, в мене трішки на- на- накопилась ульта, але дуже трішки. Там Френк, який мене закрисів, і Дінамайк. Чи він мене не крисів? Коротше, всіх треба вбити, але ми, ми вже апнули максимальний ранг чи ні? Коротше, я не знаю, але я хочу топ один. Уф, Менді нормально ультанула. Мене вбили, якщо... Ні, не вбивайте нас. О, і... Ай, блін. Там Френк заспавнився. З ниоткуда. А ми це витащимо чи ні? Я ось це не розумію. Ні. Ми це не витащимо, ребята. Я спробую, але нічого не обіцяю.
М- Мег, хорош, хорош, Мег. Це безконечний респаун. Давай, вбивай Дінамайка. Уф, нормально, Менді. Та вбивайте його. Фух, друзі, це було потно. І так, ми Джанет теж апнули на максимальний ранг, друзі. Ну, скажімо так, все, на сьогодні досить. Ми гапнули два максимальні ранга, п'ятдесят к. Дуже вам дякую, що були зі мною до кінця. Заходьте в телеграм-канал, у вас ссылка на екрані чи Q R-код. В описі теж є ссылочка. Тому всім до побачення!